Так, принесли мені болгарку в ремонт. Я похожа на інтерскол. Коротше, дивіться. Кажуть, що тут ремонт, міняли підшипника, вроді би цього. Питання в тому, дивіться, гайка була від руки, її відкрутив, легенько відкручується. Цей, е, коротше, крутиться і гудить. Шат дуже великий тут на цьому. Е, тертя, весь піч... якор порубаний, бачите, отакий по маленькі такі ударчики получив. Кажуть, що підшипник вже був розсипався, можливо, шариками літало, било. Тут цей відірваний контакт, кажуть, коротке замикання світло, чуть не вибило вдома. Щотки, вже печаль, ось ті щотки. Чекаємо, щотки, бачите, які класні. Коротше, зараз попробуємо, якщо щось добре, що тут не перебило якоря статора, то ще щось буде в неї. Ну, куски резинки вилітають, можливо, ще шарики. Ну, щось полетає в ній. Щось вилітає ще з неї. Ну, бачите. Шайби вилітають. Коротше, просто прекрасно. Зараз ще щось знайдемо. Це після майстрів болгарка. Це я її розібрав, це, це вже майстри підшипника поміняли, а далі її так склали. Просто оце такі майстри бувають, криворукі.